Доброго дня! Сьогодні хочу вам презентувати трьохкімнатну квартиру у місті Івано-Франківську в новобудові. Так, бачимо, це вхідні броньовані двері. Це у нас такий гарний коридор. Наліво у нас кухня. Бачимо, зроблено опалення, тепла підлога, розводка світла, пощекатурені стіни. Так, це у нас велика кімната, зал. Кімната досить велика, простора. І великий балкон. Бачимо, це у нас гарний вид з вікна. Квартира з чудовою локацією і розвиненою інфраструктурою. Поблизу школи, садочки, річка, великі супермаркети. Будинок знаходиться по вулиці Незалежності у Івано-Франківську. Так, ідемо далі. Прямо це у нас можна облаштовувати ванна душова. Тут у нас санвузол. Усе роздільне. Тут у нас кімната. Також велика простора. Квартира дуже світла, тепла, затишна, готова до ремонту. І ще одна кімната. Квартира двохстороння. Бачимо дитячий майданчик, парковка для авто. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі шестиповерхового будинку. Загальною площею квартири 96 квадратів. Дуже цікаве планування. За деталями телефонуйте. Радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.